З чого починається незалежність?
Він був душею компанії, людиною, яка завжди допоможе і ніколи не залишить в біді, розповідає його товариш Станіслав Кухарчук.
Завжди там затівав якісь штуки, да? Але ну, насамперед мене вразило колись те, що я йшов на роботу і дивлюсь, Женя тут на розі був магазин м'ясних продуктів, і він купував сосиски, там три штучки. Кажу: Женя, а для чого це? Ну, кому це? Це собі? Він каже: та ні, ось тут кожен ранок підгодовую собаку.
Євген Старинець був фундаментатором Суспільного на Черкащині.
Черкаська філія Суспільного вітає вас!
Він завжди підтримував усі творчі ідеї, будь то участь в перегонах на саморобних автомобілях, нові телевізійні проекти чи зйомки в кіно. Він любив вчитися та відвідував багато тренінгів, каже його колишня колега, а нині чинна менеджерка Суспільного Віта Каюк.
Саме він започаткував саме тут на регіоні суспільне мовлення. І завдяки його небайдужості, його професіоналізму зараз ми працюємо і надалі і розвиваємо те суспільне мовлення, яке є. Він був хорошим авторитетним керівником, який завжди турбувався та згуртовував колектив. Він був прямолінійним, але добрим та веселим.
Якщо приходили до нього з якимось проектом, він казав, наприклад, мені казав: "Галюню, давай, давай, вперед, роби, що треба, допоможемо, чим зможемо, підтримаємо". Він якось умів сам не робити нічого проблеми і інших, якщо бачив, що в кого якісь ситуації нестандартні, вислуховував, посміхався і чим міг допомагав. Був дуже добродушною, позитивною людиною.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік пішов до лав тероборони, а згодом у складі роти поїхав воювати на схід. Загинув на Луганщині.
Я Женю знав до війни, ми з ним разом працювали, ми товаришували і знав його, безумовно, ми служили з ним в одній бригаді, в одному підрозділі. Євген Старинець був найкращий солдат. Найкращий солдат, всі його людські найкращі якості він втілив в Збройних силах. Він загинув як герой, захищаючи нашу Україну.